Добрий день, шановне панство. Самець мій трошки оживає, почав вже їсти, ще мене боїться. Кукурудзу він не їсть, моркву ту, що я порізав, частково їсть. Почав, бачу, розгрібати і частково їсти, пробувати гранулу. Так що добре їсть яблука, буряк йому, кусочок буряка кидаю, теж з'їдає. Ну, але скільки 5 кілограмів одна особина може з'їсти? От гичка моркви, зело якесь йому кину, і він то помаленьку собі їсть. Хай помаленьку привикає. З часом я його буду брати, пробувати брати на руки, з рук годувати, щоб він був більш-менш ручний, бо самець має бути ручний у нас. Не має бути того, він, напевно, за той час, поки не їсть, то він, звичайно, похудає, поки перехід корму є, але це все є нормально. Все, дякую за увагу, до побачення.